Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві "Левада". Сьогодні двадцять дев'яте серпня, і ми знаходимося на даному полі, де залишились дві культури – соняшник та кукурудза. Нашу озиму пшеницю ми зібрали ще в липні. Вона показала результат дев'яносто центнерів з гектару. Багато це чи мало? Пишіть в коментарях. Давайте трохи подивимось на наші культури, які залишились тут, і розпочнемо з соняшника. Остання обробка на даній ділянці проводилась шостого липня за допомогою дрону. Норма виливу становила десять літрів на гектар. Бакова суміш містила чотири компоненти. Перший компонент був інсектицид Ампліго у нормі нуль двадцять п'ять літра на гектар. Другий – фунгіцид Амістар Голд у нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар. Третій був антистресант Квантіс у нормі один літр на гектар. Четвертий – мікродобриво Бороплюс у нормі один літр на гектар. Як бачимо, соняшник доходить до свого фізіологічного достигання поступово, тобто починаючи від нижнього ярусу, середній і вищий. Стебла даного соняшника повністю чисті, немає уражень ні фомозом, ні фомопсисом завдяки нашому фунгіциду Амістар Голд, який ми тут використовували. Також бачимо, що повністю чистий кошик, немає пошкоджень ні шкідниками завдяки інсектициду Ампліго. Кошики повністю виповнені і сподіваємось, що дана ділянка покаже нам гарний врожай. Тепер черга кукурудзи. Так само шостого липня тут була остання обробка. Вносили так само дроном десять літрів робочого розчину на гектар. Бакова суміш містила три компоненти в даному випадку. Фунгіцид Амістар Екстра у нормі нуль п'ять літра на гектар, інсектицид Ампліго у нормі нуль три літра на гектар і антистресант Квантіс у нормі літр на гектар. Завдяки Ампліго планували поборотись з лускокрилими шкідниками, такими як бавовникова совка та кукурудзяний стебловий метелик. Пішли подивимося, як це спрацювало. Як бачимо, пошкоджень качана шкідниками немає. Качани виповнені, стебла також чисті. Будемо сподіватись на гарні врожаї. А які то будуть врожаї, ми вам згодом розкажемо. До зустрічі в полях!